Так, а ну тепер подивимося на наші смайлики. Давай будемо піднімати собі настрій. Які ти смайлики хочеш залишити? Сумні чи веселі?
Ну, веселі.
Веселі, тоді подмухай на екран. Давай, три, чотири. Молодчинка, бачиш? Тільки веселі залишилися. Підняли собі настрій. Продовжуємо. Містер Математик тебе вітає і пропоную зробити математичну розминку. Ти готовий?
Угу.
Давай. Отже, подивись, на екрані цифри. Вони тобі будуть допомагати. Можна підглядати і відповідати на мої питання. Отже, скажи, будь ласка, коли ми кажемо перший доданок, другий доданок, сума, що це за приклад буде? На додавання чи віднімання?
Можна на віднімання?
Ну, якщо ми кажемо перший доданок, другий доданок, сума, це додавання чи віднімання?
Віднімання.
Ну, ми ж кажемо доданок.
Додавання. До...
Додаємо, правильно? Доданки ми додаємо.
Угу.
Який знак ти будеш ставити? Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс. Отже, тепер спробуй вирішити усно приклад на додавання. Слухай уважно. Перший доданок – чотири. Другий доданок – один. Яка буде сума? Що треба зробити? Додати чи відняти?
Додати.
Так, чотири додати один. Скільки буде?
Шість.
Як так? чотири додати один буде шість?
Ой, п'ять.
Так, правильно, п'ять. А коли ми кажемо зменшуване, від'ємник, різниця, це приклад на плюс чи на мінус?
На плюс.
Ну, ми же будемо зменшувати, тобто число буде ставати менше.
Ні.
Так, це буде приклад на віднімання. І ось тобі приклад, слухай уважно. Зменшуване число вісім. То, що ти будеш зменшувати, вісім. А від'ємник один. Яка буде різниця?
Що треба зробити?
М,
Від восьми
е, Додати,
відняти... Ні, ми ж будемо зменшувати число вісім.
відняти два,
Відняти... Ні, один. Від'ємник один. вісім відняти один і буде...
сім,
Так, правильно. А тепер скажи, будь ласка, скільки буде, якщо два збільшити на один? Скільки буде?
один,
два збільшити на один. Не зменшити, а збільшити. Скільки буде?
три,
Так. А скільки буде, якщо... А, послухай уважно ще таке питання. Наскільки шість більше, ніж п'ять? Наскільки?
на одну,
Правильно. Далі. А наскільки два менше, ніж три?
на одну,
Так, правильно. В садочку було п'ять кущів смородини і чотири викопали. Скільки залишилося?
чотири,
Було п'ять, а чотири з них викопали. Скільки залишилося кущів?
ну, один,
Ну, якщо... Так, правильно, так, один. А от тепер дивись ще таке питання. Е, на скільки треба додати до трьох, щоб вийшло шість? От в тебе є три палички. Скільки треба додати паличок, щоб вийшло шість?
м, три, три,
Пригадай, ми вч- так, ми вчора з тобою те ж саме робили з казочками. Так, три, три буде шість. Так, ну і кущиків у нас залишився один. Молодчинка. А тепер, містер математик, пропонує тобі полетіти на ракеті в країну математики, але потрібно нам з собою взяти геометричні фігури, тому що вони хочуть потрапити до себе додому. Допоможемо їм?
угу,
Ось цю коробку ми будемо складати фігури, а які я тобі буду описувати, а ти будеш їх називати, добре? Перша фігура, яку ми з тобою візьмемо, має три сторони і три куточки, і три вершини. Що це за фігура?
Три сторони, три кута і три вершини.
Трикутник.
Так, і ми його вже поклали. А наступна фігура об'ємна. І вона родич трикутника. Що це за фігура така?
Ем, пірамідка.
Правильно, і її ми теж поклали. Наступна фігура має шість сторін, шість кутів. Що це за фігура?
Шістикутник.
Правильно, молодець.
Шістикутник.
Наступна фігура об'ємна. Вона є родичем прямокутника. Що це за об'ємна фігура, яка є родичем прямокутника?
Паралелепіпед.
Так, правильно, молодець. Фігура наступна у нас чотирикутник, в якої однакові тільки дві сторони протилежні. Права і ліва, верхня і нижня. Що це за фігура?
М, Трикутник опять.
Ні, дивись, це фігура чотирикутник, але в неї не всі сторони однакові, а тільки протилежні. Що це за фігура?
П'ятикутник.
Ні, це чотирикутник.
Чотирикутник.
Да, ну, чотирикутників багато, і квадрат теж чотирикутник, і ромб, і трапеція. Але в цій фігурі однакові протилежні сторони. Права і ліва, верхня і нижня. Не здогадався?
М-м.
Ану подивись, пригадай, що за фігура?
Прямокутник.
Ну так, подивись, в нього не всі сторони однакові, а тільки верхня і нижня, ліва і права. І його ми з собою теж візьмемо. Наступна фігура. Чотирикутник, який схожий на спідничку або на човник. Що це за фігура така? Уяв...
Трапеція.
Так, правильно, і її з собою ми теж взяли. Нас так, кладемо її. Наступна фігура об'ємна. В неї одна вершина і кругла основа. Якщо її покласти на бік, вона буде котитися. Що це за фігура така?
Циліндр. Циліндр.
Ні, у циліндра немає вершини. А в нього вершина, як от у пірамідки вершина, тільки в, у пірамідки е, основа квадратна, а у цій фігури основа кругла.
М.
Ну, не можеш пригадати? Подивись, як називається? Ко, ну, конус.
Ем,
Подивись, будь ласка, конус. Бачиш, у нього є вершина, а основа кругла. Запам'ятай, будь ласочка. Наступна фігура об'ємна. Вона схожа на ковбасу, на трубу, на пеньок, на чашку. Що це за фігура така?
Циліндр.
Так, правильно. І ще одна фігура об'ємна, яка є родичем круга. Що за фігура?
Е, м,
А ну, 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 ну.
м,
Хто родич круга, об'ємна фігура? Схожа на м'ячик, апельсин, капусту. Ну,
м.
забувся. Ку. Ну, повітряна ще буває така. Повітряна кулька. А це фігура куля. І ми її поклали. А тепер полетіли. І з веселою пісенькою відправляємося в країну математики. Ми з тобою теж прилетіли в країну математики і потрапили ми з тобою на вулицю пласких геометричних фігур. Давай ми їх ще раз назвемо, які ти бачиш фігури. Називай.
Трикутник, трикутник, ем, трикутник, циліндр, циліндр,
Прямокутник і... Ні-ні-ні, де ти бачиш, де ти бачиш циліндр? Прямокутник, а це поруч яка фігура?
ем, тупече.
Тра... Трапеція. Подивись, а ось їх будиночки. І на кожному будиночку на даху, бачиш, є номер, цифри. Отже, нам потрібно допомогти фігурам потрапити до себе в домівки. Давай спробуємо відгадати. Трикутничок живе в будиночку з цифрою, яка позначає число з двома десятками. Отже, це який будиночок? Якого кольору дах?
Три, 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 три.
Двома, там два десятка. Якого кольору дах в цьому будиночку?
Два нуля.
Якого кольору дах?
Семь.
Криша. Якого кольору?
Классный.
Так, червона. Подивись, ти можеш назвати це число?
Эм,
Двадцять. Повтори, будь ласка.
двадцать.
Двадцять. Добре.
Двадцать.
А тепер трапеція живе в будиночку з цифрою, яка позначає число з трьома десятками. Три десятка. Якого кольору дах у цього будиночка?
Оранжевый.
Так, ти можеш назвати це число?
Тринадцать.
Ні, тридцять.
Тридцать.
Тридцять. Так. Далі прямокутник живе в будиночку з цифрою, яка позначає число з одним десятком. Якого кольору дах у цього, у цього будиночка? Один десяток.
Десять.
Так, ну якого кольору дах? Тебе два будиночка залишилося. Рожевий чи фіолетовий?
Уже.
Так, правильно. І наш шестикутник живе в будиночку. Подивись, будь ласка, на те число, скільки тут десятків?
Чотири. Чотири. Чотириста.
Чотири, ні, чотири десятки. Число сорок. Молодчинка. А тут живуть фігури, що з мене завісла камера, не, не звертай увагу. Тут живуть об'ємні фігури. Давай ми їх назвемо. Перша фігура, запам'ятав, як називається?
Ем,
Ко,
конус.
конус. Далі друга фігура.
Пірамідка.
Так, далі.
Ем, м,
Паралелепіпед.
Еліпіпед,
Так, далі.
куля, циліндр,
І останнє циліндр. Ось їх будиночки, бачиш, в них теж є номери. Отже, давай і їм допоможемо. Дивись, конус живе в будиночку, де написано сім десятків. Число сім десятків має. Якого кольору дах у цьому будиночка?
синій,
Так, правильно, можеш назвати це число?
Забув.
сімдесят. Сім десятків, сімдесят.
Сімдесят.
Далі пірамідка живе в будинку з цифрою, яка позначає число п'ять десятків.
Сімдесят.
Якого кольору?
Зелений.
Так, правильно. І це число як називається?
П'ятий, п'ята, п'ята.
П'ятдесят. Повтори, будь ласка.
П'ятка. П'ять десятка.
П'ятдесят. Добре. Паралелепіпед живе в будиночку з цифрою, яка позначає число дев'ять десятків. Якого кольору дах?
Фіолетовий.
Фіолетовий. І це число дев'яносто. Повтори, будь ласка.
Дев'яносто.
дев'яносто. А куля живе в будиночку з цифрою, яка позначає число у вісім десятків. Яка, який дах за кольором?
Оранжевий.
Помаранчевий. І це число вісімдесят. Повтори, будь ласка.
Вісімдесят.
Так. Ну і циліндр живе в якому будиночку? Можеш назвати це число?
Шість, ну, шість десятка.
Шість, та, шістдесят. Повтори, будь ласка.
Шістдесят.
шістдесят. Добре, і ти допоміг всім фігурам, вони тобі дякують. Так, подивись. Ми з тобою потрапили в гості до числа чотири і числа п'ять, до їх будиночків. В тебе є такі будиночки намальовані на аркуші? Приготуй, будь ласка, їх, приготуй олівець і приготуй рахункові палички.
У меня. У меня є.
Все, добре. Зараз ми з тобою будемо ділити число на два менших. Отже, ми з тобою знаємо, що число складається з одиничок і з двох менших. Давай почнемо з числа чотири. Ми будемо е, записувати, ти будеш записувати у себе на лист, е, аркуші, а я на екрані. Поклади перед собою чотири рахункові палички, будь ласка. Давай.
Поклав.
Так, а тепер скажи, будь ласка, як можна поділити число чотири на два менших числа? Ану,
На один.
на один і...
Три.
Так, записуємо у верхньому віконечку один і три. Я на екрані пишу, ти можеш підглядати. Записав?
Да.
А тепер ще як можна поділити число чотири. Подивись на свої палички. Як ти ще поділиш?
На два на два.
Так, записуємо. два і два.
Так.
Готово.
Так, молодчинка. А ще як можна поділити?
На три і на один.
Так, записуємо. Три і один. Отже, дивись, в нас вийшли з тобою приклади. Один додати три буде чотири. Два додати два буде чотири. Три додати один буде чотири. Молодчинка. А тепер переходимо в будиночок числа п'ять. Будь ласочка, поклади п'ять рахункових паличок, додай ще одне, од-, одну і буде п'ять. А тепер скажи, як ти поділиш число п'ять на два менших?
На два і на три.
Так, давай, ти хоч тільки з тиб-, будемо записувати у другому віконечку. Подивись, Артемчик. Ось тут. Ти почав та, почав так. Краще було почати з одинички. А ну давай з одинички почни. Поклади ліворуч одини, одну паличку. Скільки тебе праворуч залишиться?
Чотири.
Один і чотири. Записуй у верхньому віконечку. Один і чотири. Треба по порядку робити, щоб не заплутатися. Зробив?
Ні.
Записуй. Так. Отже, один і чотири, два і три.
Готово.
Наступна. Як можна ще поділити? Подивись на свої палички. Як ще можна поділити?
На три і на два.
Так, записуємо. Три і два. І останній варіант. Як ще можна поділити?
Чотири і один.
Правильно. Чотири і один. Скажи, будь ласка, який знак можна поставити між цими числа, е, числами? Плюс чи мінус? Артемчик, який? Який?
Плюс.
Плюс. Тому що один плюс чотири буде п'ять, два плюс три буде п'ять, три плюс два буде п'ять, чотири плюс один буде п'ять. Правильно. А тепер скажи мені, будь ласочка, яке число парне, а яке не парне? Подивись на ці два числа і скажи, яке з них парне, а яке не парне.
М,
Ну, чотири число парне чи не парне?
Да.
Парне. Як ти здогадався, що парне?
Потому что взял четыре и вот так вот разделил. И получилось два.
Правильно, тому що ось тут у нас є два і два. Число чотири можна поділити на два однакових числа. А число п'ять можна поділити на два однакових числа?
На три?
На два однакових можна п'ять поділити?
М, Ну, по одному можно.
Ні-ні, п'ять. п'ять пальчиків візьми. Можна поділити число п'ять на два однакових?
Не,
Ні. То це буде яке число? Парне чи не парне?
не парне.
Правильно, молодчинка, супер. І ми з тобою продовжуємо. Ой, подивись, хто до тебе прийшов в гості. Це помічники містера математика. Що це за знаки? Назви, будь ласка.
Мінус і плюс.
Так. І щоб ти зрозумів, мінус і плюс – великі друзі. І вони хочуть тобі розповісти про те, що до кож... до кожного прикладу на додавання можна скласти аж два приклада на віднімання з цими ж числами. Давай на це подивимося. Прочитай, будь ласка, цей приклад.
Один додати три, чотири.
Дорівнює чотири. Отже, цей приклад на додавання чи віднімання?
На додавання.
Давай назвемо числа. Перший доданок. Назви його.
Один, другий, три, три, ем, чотири,
Другий доданок. А сума? Сума чотири. А тепер ми з тобою зробимо при два приклади на віднімання з цими числами. Поклади, будь ласка, свої палички і подивись на екран. Зараз ми будемо з тобою чаклувати. Дивись, дивись, ми беремо суму. Бачиш, чотири. Віднімаємо від неї другий доданок. Віднімаємо три. І скільки у нас виходить?
чотири,
Мінус три. Скільки буде?
Один.
Подивись, ми від суми відняли другий доданок і в результаті отримала перший доданок. Бачиш, ті самі числа, що й були, але приклад вже на віднімання. А можна ще зробити один варіант. Знову беремо суму і віднімаємо вже перший доданок. І ми отримаємо скільки?
Три.
І ми отримали другий доданок.
Три.
Бачиш, як в нас виходить? З одного прикладу додавання у нас вийшло два на віднімання з цими ж цифрами. І такі приклади називаються зворотні. Повтори, будь ласка.
Зворотні.
Зворотні, так. А тепер спробуй сам зробити зворотні приклади. Прочитай приклад на додавання.
Два. Два.
Так. Додати. Ні, по- ні, почекай.
Мінус
Ти прочитай спочатку цей приклад, який записаний.
два. Додати один, три.
Дорівнює три. А тепер давай беремо суму. Е, Артемчик, я записую, а ти мені будеш казати. Ми беремо суму обов'язково три, віднімаємо. Який ти доданок хочеш відняти? Перший чи другий?
Перший.
Яке число?
Два.
два. три відняти два дорівнює скільки?
Три.
Ну, ну так, дивись.
Один.
Ми від суми відняли перший доданок і отримали в результаті е, другий доданок. Бачиш? А тепер давай ще один приклад зробимо. Беремо знову суму. Яку цифру я запишу зараз?
Два.
Ні, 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 суму треба брати першою. Сума.
Три.
Три. Тепер ставимо знак мінус. Який до...
Один.
Так, мінус один. І що ми отримаємо?
Два.
Так, бачиш, від суми відняли другий доданок і в результаті отримали перший. Ось такі чарівні приклади зворотні. Тобі сподобалось?
Угу.
Так. Ну і наостанок ми з тобою пограємо в гру на увагу і на швидкість. Щоб ти пригадав, що ми сьогодні з тобою робили. Що ми робили?
Рахували, да.
Пригадую голови числа,
Да, ми з тобою рахували і вирішували усно приклади. А що ми ще робили? Кому ми допомагали?
эм, математику, если это помнишь.
Ну, що ми з собою взяли у поль- е, в країну математики?
Фигуру.
Фігури. І що ми з фігурами робили?
Им дом искали. Ну, это уже понятно.
Так, ми з тобою пригадали десятки, так, числа, які позначають десятки, кількість десятків, і ми всі е, фігури з тобою розселяли по будиночкам. Так, ми з тобою пригадали, з чого складається двозначне число. Отже, ти пригадаєш, да, що перша цифра вказує на кількість десятків, а друга цифра у нас яка?
Ну,
Нуль. А якщо нуль прибрати, то число з десятки перетвориться на одинички. Так, ми з тобою ще грали з шариками. А що ми ще робили?
э, робили числа.
Ми з тобою е, д- ділили числа на два менших, да? Склад числа повторили. А з якими прикладами ми познайомилися? Запам'ятав, як вони називаються?
Е, мінус і доданок.
Зворотні, зворотні, запам'ятай.
Ну,
Ми з тобою з одного прикладу на додавання зробили два на віднімання. І це зворотні приклади. І містер математик з тобою прощається, каже, що ти великий молодчинка, ми сьогодні дуже довго працювали.
пока.
Пока-пока. І ми з тобою продовжуємо. Містер математик хоче нагадати тобі, як же називаються числа у двочислових е, е, цифри у двохчислових цифрах. Ой, числах, я вже запуталась.